Та, скажімо так, для свого функціоналу ціна дуже й дуже класна взагалі. Бо якщо із аналогів з такого плана інших виробників, але якісних теж, щоб воно дійсно працювало, то за ці кошти навряд чи ви знайдете щось з таким самим функціоналом. Просто пускозарядочка, да, якби є вони гарні, в пределах там до 4000 їх і в нас замовляють, там Армер є, дуже відома і гарно себе показала результат, що заводить чудово, але ж вона просто пускозарядка, що зарядить тільки телефон, ну і завести автомобіль, і все. Ця ж в плані пускозарядки робить все те ж саме, що і Армер заводить ті самі автомобілі, по потужності акумулятор плюс-мінус такий же самий, але ж чим є більші плюси, тому що це більш універсальне, бо ще є один вихід компресор, щоб колеса качати до 10 атмосфер, воно дійсно качає, розривали бутилку. І плюс два виходи, теж компресор, тільки скачувати, накачувати басейни, лодки, матраси надувні, в общем, такого плану, що воно і накачує, і другий режим викачує оттуда, що дуже зручно. Тому по функціональності навряд ли аналоги є. Ну, а кошти іменно в циферках, то 3800 і вона ваша. Ну, залишилось їх тут не так і багато. Так що, кому цікаво, хто хоче, щоб в своєму автомобілі така гарна приблуда лежала і універсальна одна, що можна і компресор потім уже не возить, бо воно дійсно накачає, і автомобіль заведе, і телефон, як треба, зарядить не один раз. І ще якщо рибачок, і лодку або матрас якийсь, якщо на природі десь. Тому номер телефону в шапці профіля. Чекаємо. Гарного дня всім.